Почнеться процес, коли вони будуть воювати не проти Путіна, не проти режиму Кремля, не проти Росії, а один з одним. Такі самі події, да, акцент робимо ми п'ятниця, субота, неділя. Відійти від ілюзії, що безпечне середовище. Дуже фігові розклади мені випадали на Сумщину, Сумщина і ну, це, скоріш за все, не Дніпро, саме Дніпро, Дніпро, а все ж таки область. Тобто, особливо вихідні дні. І друге, от на що необхідно звернути увагу. Ми звикли, що наш ворог дуже підступний, і він буде продовжувати бити, руйнувати, приносити руйнівні процеси. Нікуди він не дінеться в цій ситуації, на жаль. Але зміна підходу. І тут дві складові – це диверсійна така діяльність глибоко в тилу, за рахунок розхитування, розгойдування якихось політичних інсинуацій, якихось розбірок, пов'язаних з ідейними, культурними відмінностями. Зробити все так, щоб було максимально, навіть не те, що некомфортно, щоб була максимально нагнітена картинка така. Знаєте, що ось, дивіться, що коїться. І друге, це моменти в цих вербувань. Тобто вони будуть активним чином вербувати людей. Причому це не стосується тільки тих міст, котрі ми зазвичай переглядаємо, там Одеса, Київ або Харків, Дніпро або Запоріжжя. Це стосується по карті страшного суду. Тобто ця ситуація, вона може розтягнутися по всій території України. І що мені не подобається в контексті, я думаю, що це якраз і пов'язано буде з цими новими закидами, котрі нам будуть робити наші сусіди. Угорщина, продовження процесу, якісь палиці з боку Румунії, Польщі тощо. Тобто воно виглядає, знаєте, така як розхитати. Це не дасть ніякого результату, але в цілому зробить дуже негативний фон, котрий може зашкодити нашій комунікації з західними партнерами, з європейськими партнерами в тому числі. Із позитивного, з точки зору тих дій, на котрі буде Росія направляти свої зусилля і сили, З точки зору тих дій, котрі пов'язані з просуванням і намаганням тиснути на нас, практично кожний розклад він показує перевернуту карту зірки, тобто ті плани, котрі ворог збудовує, він все ж таки не реалізує. І нестачу ресурсу, вона все одно позначиться на тому, що не вистачить або людського ресурсу, або військового ресурсу для того, щоб події були більш форсовані і результативними. Поки що дуже все виходить в такий стан стагнації, знаєте, коли підвішеність без вагомих визначних рухів, як з нашого боку, так і з їх. Однак, що мені позитивні моменти? Літній період, він обіцяє бути все ж таки з промінцем надії, коли дії ворога будуть зроблені неправильно і недоцільно використана сила, котру ми можемо трансформувати в свою перевагу, і якщо вийде на початку літа нівелювати в спробу ворога просунутися вперед, у нас навіть є можливість здобути те, що належало нам раніше, і там, де не було контролю, повернеться під контроль. Така комбінація все ж таки в розкладах є. І із того, що попередження, продовження цієї епопеї з орешниками і тому подібне, вона далі буде. Тобто Ярс, Марс, Орешник, Дубінушка, тобто все підряд буде кожен.
Додався Ярс вже, тепер Ярс додався. Березушка, дубінушка.
Зерушка, то есть не забейте.
Цей добрі. Ага, говоріть.
Це добрі новини, ми ж на все добрих новин більше немає.
Ні-ні-ні, я хотіла сказати, добрі дрони летітимуть в стратегічні об'єкти на території РФ.
Це дуже слушне запитання, тому що дуже часто питають, чи будуть палати, школи, лікарні, Кремль, ще щось. Якраз і сила і буде спрямована на те, щоб руйнувати стратегічно важливі об'єкти. І ці проекти ми побачимо швидше, ніж ми думаємо. Дуже скоро. Ну, причому в форматі такого, як вам правильно сказати, плідної роботи, результативної роботи. Другий момент, в нас є процес накопичення, котрий необхідний для того, щоб не просто вдарити, а вдарити результативно, щоб це змінило, вплинуло на перебіг подій. Вигребемо, куди ми дінемося. Я все одно, та конструкція, котра незмінна, я думаю, все одно, що повинна бути участь третіх країн і другий фронт, він буде відкритий. Військова ескалація на інших напрямках, вона піде на користь для України. І треба не забувати, що окрім того, що ворог в нас є в форматі Росії, будуть закиди різноманітних агентів, агентури Кремля з європейського простору в тому плані, що якось обмежити нас, поставити палиці в колеса, зробити некомфортну, не те, що ми знаходимося в комфортному становищі, зробити ще більш його некомфортним. І літній період, воно випадає в циклічності, це момент того, що зараз знов підуть закиди, зараз про територіальні якісь претензії від третіх країн. Вони будуть пусті, вони не будуть реалізовані. Зараз знову підуть блокування кордонів і тому подібне. І наступний момент буде, це стосується тих, хто за кордоном, будуть намагатися перекласти свої якісь косяки на нас, на українців. І причому на українців в форматі тих, хто в Україні, що Україна там винна в цій ситуації, якщо б на Україну цієї ситуації не було, так і на процеси.
А і вимушені переселенці у них, да?
Так, і вимушені переселенці ті, хто шукає прихисток, хто знаходиться поза межами. Ну, нічого. Тим не менше, виходячи з ситуації, ми все одно знайдемо вихід. Там є одна складова, котра мені не подобається, в кожному розкладі. Ось ця карта, карта помірності. Помірність – це переливання з пустого в порожнє, це момент того, що вони не усвідомлюють небезпеку в повному об'ємі, і їм здається, що війна десь там далеко, за горизонтом, і можна вийти за рахунок майстерності, за рахунок якихось тайних кулуарних дій, домовленостей з цієї ситуації. І далі починається процес, коли вони будуть воювати не проти Путіна, не проти режиму Кремля, не проти Росії, а один з одним. Один з одним. Причому вибирають вони ж який шлях. Імператриця тут не в форматі того, що ти будеш створювати такі позитивні умови для виходу з ситуації. Ти будеш створювати в першу чергу комфортні для тебе умови. Тобто комфортна війна. І в нас завершення, карта смерті, вона випадає в перевернутому стані. Тобто замість того, щоб завершити процес, ти будеш відтягувати, і ця трансформація, вона буде невдала, вона буде так само страшним жахіттям для тебе, котре ти, ну, промахаєш. Не буде того руху, на котрий ми розраховуємо і котрий необхідний для виходу з ситуації. Тобто вони будуть намагатися домовлятися там, де треба стріляти. І, по суті, причинять самі собі біль та страждання. Зараз якісь дурні ресурси повинні бути витрачатися, але витрачатися вони будуть не на те, щоб... Воно, знаєте, за розкладом випадає так, що треба купляти набої, а ми будемо купляти бейджики для конференцій, круглих столів та різноманітних, я не знаю, самітів.